Добрий день, шановні учасники конференції. Я Кузьмінська Валентина Василівна, методист Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
І я, Хлус Лариса Миколаївна, методист, керівник гуртків цього ж центру.
Хочемо представити вашій увазі тему нашої доповіді «Організація і проведення практикоорієнтованої дослідницької роботи в умовах дистанційного навчання». Система організації пошуково-дослідницької роботи в Чернівецькому обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді розпочинається з груп творчого об'єднання раннього розвитку дитини «Пізнай». Серед найважливіших завдань творчого об'єднання – формування у дошкільнят екологічної свідомості. Дошкільники охоче беруть участь у пошуково-дослідницькій роботі. Прагнення до нових вражень, допитливість, постійне бажання експериментувати, самостійно шукати істину поширюються на всі сфери життя дитини. У результаті дослідницької діяльності у дошкільнят формуються елементарні навички пошукової роботи, посилюється інтерес до явищ живої і неживої природи, активізується самостійна розумова діяльність. Розвитку допитливості й спостережливості у дітей дошкільного віку сприяє створення городу на підвіконні. Створення такого городу посильне під час дистанційного навчання в домашніх умовах. При створенні городу на підвіконні дуже важливо, щоб діти самостійно посадили рослини, поливали їх, доглядали за ними, встановлювали зв'язки рослина – ґрунт, рослина – вода, рослина – людина. Створення городу на підвіконні сприяє кращому пізнанню життя рослин, розширенню уяви дітей про рослини як живі організми, умови, необхідні для їх росту і розвитку, розвиває естетичні почуття, прищеплює бажання працювати і вміння бачити свій результат. Зокрема, діти досить багато дізнаються про овочеві культури, що овочі корисні для людини, використовуються в їжу як у вареному, так і в сирому вигляді, в салатах, супах та інше. У період дистанційного навчання педагоги творчого об'єднання раннього розвитку дитини «Пізнайко» рекомендували своїм вихованцям висаджувати на городі квасолю, соняшник, хліб, цибулю, ріпку, часник та інші овочеві культури. Окремі діти вирощували по одному-два примірники кімнатних сортів огірків, томатів.
Діти висаджували рослини різними способами: між двома площинами у вату, у ґрунт. Цибулини висаджували, створюючи для них різні умови. Для однієї тепло, воду, світло, для іншої тепло, воду і темряву, для третьої холод, воду і світло. Організовуючи такий дослід, керівник гуртка досягає поставленої мети. На конкретному прикладі переконує дітей у значущості окремих факторів зовнішнього середовища для росту і розвитку рослин. Для проведення спостережень за весняними змінами в житті рослин ми рекомендуємо дітям використовувати гілочки дерев та кущів. Це можуть бути гілочки одного дерева чи куща, можуть бути гілочки двох дерев або і більше, які ростуть у їхньому дворі чи в скверику поблизу їхнього дому. Навесні дві тисячі двадцять другого року Чернівецьким обласним центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді за підтримки Департаменту освіти і науки облдержадміністрації було ініційовано проведення на теренах Буковини акції «Сади перемоги» для закладів освіти краю. Маленькі юнати творчого об'єднання раннього розвитку «Пізнайко» також долучилися до реалізації цієї акції. Діти разом з батьками посадили на своїх підвіконнях сад перемоги, садочок цитрусових, в яких висадили насіння лимона, апельсина, мандарина, лайма, грейпфрут. Окремі юнати висадили насіння авокадо. Діти не тільки доглядали за рослинами, а й проводили спостереження, фіксували зміни в зростанні рослин, які з них ростуть швидше, співставляли їх з умовами, в яких вони знаходяться, узагальнювали знання про необхідність світла, тепла, вологи, ґрунту для росту і розвитку рослин, складали розповіді про те, як доглядали за рослинами. Результати своїх спостережень дошкільнята оформляли у вигляді малюнків, з яких була організована виставка «Від насіння до паростку». Вихованці гуртків молодшого та середнього шкільного віку із захопленням і цікавістю вирощували цибулю, петрушку, кріп та інші корисні рослини, облаштовували свої лікувальні городики, фантазували над виробами із цибулі, оберегами здоров'я із часнику, створювали саморобні книжечки із лікувальними рецептами лимону. Вихованці гуртків «Основи здоров'я» та «Екологічний хендмейд» під час дистанційного навчання виконували дослідницьку роботу по вивченню особливостей росту і розвитку гібриду огірка «Балконний еф один» при його вирощуванні на підвіконні в кімнатних умовах у зимово-весняний період та розробили рекомендації юним природолюбам по вирощуванні огірків у кімнатних умовах, використовуючи спрощену агротехніку.
Результати своїх досліджень гуртківці успішно презентували на обласному етапі всеукраїнського конкурсу з природознавства «Юний дослідник» і здобули перше місце. Аналогічні дослідження проводились при вирощуванні томатів і перцю в кімнатних умовах.
Одним з прикладів вдалого поєднання в дослідженні експериментальної, експериментальної діяльності елементів STEM-технологій є науково-дослідна робота вихованки гуртка «Основи фенології» Анісії Міхеєвої «Вплив передпосівної обробки насіння на проростання та розвиток фінікової пальми в домашніх умовах». Її метою було проведення порівняльного аналізу ефективності різних методів передпосівної підготовки <clears throat> насінневого матеріалу для вирощування в домашніх умовах, визначення енергії проростання та схожості насіння, моніторинг динаміки росту та розвитку сходів на основі фенологічних спостережень. Дослідження тривали упродовж двох років. Експериментальна модель передбачала шість варіантів передпосівної обробки: замочування у воді на дві доби, обробка стимулятором росту і ністим, стратифікація під дією високих та низьких температур, механічна скарифікація і комбінована обробка, механічна скарифікація і стимулятор росту, контроль, сухе насіння. Узагальнивши отримані експериментальні дані щодо схожості енергії проростання насіння, темпів росту та комплексу фенологічних спостережень, юна дослідниця констатувала, що найкращі результати при вирощуванні посадкового матеріалу фініка пальчастого в кімнатних умовах досягаються при передпосівній обробці насіннєвого матеріалу <clears throat> методами теплової та холодової стратифікації. Результати першого року досліджень були оприлюднені на конкурсі «Юний дослідник» та відзначені першим місцем на обласному і всеукраїнському етапах. Результати дворічної роботи були узагальнені у вигляді дослідницького проєкту, з яким вихованка брала участь у всеукраїнському заочному конкурсі оглядів внутрішнього та зовнішнього озеленення навчальних закладів галерея кімнатних рослин і також посіла перше місце на Україні.
Ще з початком дистанційного навчання педагоги та вихованці Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді зацікавились вирощуванням мікрозелені. Це новий стрімко набираючий популярності тренд світової кулінарії та здорового харчування. Для вирощування в домашніх умовах за рекомендацією педагогів наші вихованці обрали такі види мікрозелені: рукола, крес-салат, цибуля, капуста білокачана та червоноголова, соняшник, редька посівна, горох посівний, буряк столовий. Культури, для яких характерні швидкі сходи, ріст та достатня кількість зеленої маси.
Вирощування мікрозелені проводили на різних субстратах – на кокосовому волокні, лляних килимках, ґрунті, легкому торфі, воді, медичній ваті та марлі. За спостереженнями вихованців, найкращими для вирощування зелені в домашніх умовах є кокосовий субстрат і торф'яна суміш. Вони добре збагачують рослини та не містять шкідливих речовин. Гарні результати дає вирощування мікрогріну на лляних килимках. Вони добре утримують вологу і проростки залишаються чистими після збору. В ході дослідження гуртківці разом з батьками проводили дегустацію мікрозелені та визначили, що для самостійного вживання підходять такі культури мікрозелені, як горох, салат, рукола, тоді як мікрозелень капусти, соняшнику, буряка краще вживати у поєднанні з іншими овочами. Також діти підготували рекомендації щодо сільськогосподарських культур, які підходять для цієї новаторської справи. Юнати з середнього та старшого шкільного віку вирощували мікрозелень, використовуючи мікрокосми, прості пляшкові моделі, які дозволяють ефективно досліджувати багато основних процесів, що відбуваються в природних екосистемах, але різноманіття та розміри компонентів мікрокосмів обмежені. Для досліджень гуртківці використовували пет-пляшки розміром півтора-два літри, в яких відрізали верхівки, щоб розділити їх на верхній та нижній модуль. У наземні модулі засипали ґрунтосуміш на висоту три четвертих модуля. Насіння розміщували поверх ґрунтосумішу, зверху його присипали і поливали. Надалі юнати вели систематичні спостереження за проростанням насіння, ростом і розвитком рослин, робили висновки про екологічну та економічну ефективність вирощування мікрозелені на підвіконні у мікрокосмі. Аналіз результатів дослідницьких проєктів, здійснених вихованцями Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді в дистанційному режимі, дозволив констатувати, що дослідницька робота в гуртках еколого-натуралістичного напряму, організована як під час очного, так і під час дистанційного навчання, позитивно впливає на якість знань вихованців, значно розширює їх світогляд, творчі здібності, ініціативу, а також сприяє розвиткові винахідництва і раціоналізації праці. Юнати-дослідники краще засвоюють навчальний матеріал, бо вони оперують фактами власних досліджень і спостережень над рослинами і тваринами. Вони вміють спостерігати, порівнювати факти, робити узагальнення і висновки. Дякуємо за увагу!